Всім привіт! Вітаю вас на каналі Чайка Детейлінг. В коментарях ви просили відео про те, як ми робимо хімчистку стелі. І ось якраз сьогодні нам в роботу приїхав Passat CC з дуже брудною і світлою стелею. Тому зараз покажемо, як ми все це відхімчистимо.
Так, зараз вам трішки розкажу з хімією, яку ми будемо використовувати. По-перше, хочу так зробити невеличку ремарочку, що хімчистка стелі – це дуже така кропітлива робота із великими ризиками. Тому, якщо хочете це зробити вдома, то краще робити якісь більш безпечні варіанти. Я, в принципі, зараз все розповім. З приводу самої хімії. Використовувати я буду зараз на цьому пасаті і Polestar через пінник в пропорції 1 до 10, так як там дуже такі великі і проблемні плями. Якщо там не дуже таке щось, там моя там, більш-менш не сильні плями, то можна 1 до 15 його розводити. А так я використовую 1 до 10. І також використовую наш Мерц, Мерцвекрайнігер, також пропорція 1 до 10 через розпилювач. Також використовую щітку із натуральним ворсом і обов'язково професійні фібри, які дуже добре впитують вологу, і їх тут знадобиться декілька точно. По самій процедурі зараз вже більш подробне, вже на прикладі покажу.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret.
В мене зараз буде хімчистка цієї стелі відбуватися в дві стадії. Перша стадія – це я буду поправляти отакі ось окремі плями, ось типу таких, їх тут, в принципі, дуже багато по салону. Буду їх поправляти полстаром і щіткою. Тобто процедура, яка ми вже записували раніше відео там з нашим боксом для хімчистки, там, в принципі, схема така сама. Ми наносимо через пінник на щітку, наносимо Polestar, втираємо не круговими рухами, втираємо в наші плями і потім витираємо фіброю, забираючи всю вологу. Ось, зараз ще покажи, щоб тут видно було. Ось ці плями, вони повністю не пішли, тому мені процедуру треба буде цю повторити ще один або, може, два рази.
Так, зараз хочу показати вам отакий кейс. Кейс, це які модні словечки. Коротше, ось приклад цієї стійки. Тут, в принципі, як тканина, тут текстиль, але він, типу, вже прям намотаний на пластик, тобто тут клею тут майже немає. Тому можна використовувати Mehrzweckreiniger і, типу, нічого там з ним не буде. Я для цього беру спеціально окрему щітку, або можна після того, як ви закінчите із полстаром по всій стелі, брати ту щітку після полстара. В моєму випадку я собі можу дозволити взяти дві щітки, тому я буду використовувати дві щітки. Наношу на поверхню Mehrzweckreiniger, розтираю щіткою і витираю все фіброю. Як я вже раніше казав, за потребу процедуру всю повністю повторити. Це коцка. Так, ну все, воно зараз ще підсохне. Довиїсть той бруд, який так відразу фібра не прибрала. І все буде дуже гарно і дуже чистенько. Так, з приводу козирька. Що скажу, я вже ту частину, як ви бачили, вже відхімчистив. Він пластиковий, тому можна не боятися наносити сюди МЗР, витирати щіткою і фіброю, і все з ним буде окей.
Так, ще хочу обов'язково так наголосити, що не можна робити зі стелею. Не можна використовувати пароочисник. Також не можна використовувати якісь дуже жорсткі щітки. Тобто наші щітки, вони дуже м'якенькі і з натурального ворсу. Також не можна використовувати ніякі кислотні миючі засоби, бо вони типу клею роз'їдають дуже швидко і потім стеля провисає і створюються проблеми. Так, наче такого все, ми продовжуємо працювати далі. Зараз я буду переходити вже до другої стадії хімчистки стелі. В принципі, вам для того, щоб самим вдома це все зробити, достатньо цього першого, ну, як першого етапу. Тобто конкретно по конкретним плямам пройтись, їх вичистити і, в принципі, нормально. Всю стелю побробляти, тут треба вже певні навички, потрібне розуміння, скільки хімічного засобу ти ллєш на стелю, там, скільки його треба розтирати, в якому напрямку. Тобто також треба розуміти вологість фібри, щоб вона не була надто волога. Ну, тобто є багато нюансів, які треба знати і треба розуміти. Тому в домашніх умовах я це робити не рекомендую. Але, в принципі, як цей весь сам процес відбувається, це я тригером розпиляю на поверхні хімічний засіб і фібри його витираю досуха. І так я буду зараз робити абсолютно всю стелю.
Ну от і вже закінчили роботи по хімчистці стелі. Результати ви побачите буквально за 30 секунд. А зараз я вам хотів нагадати, що якщо ви самі хочете відхімчистити салон своєї машини, то в нас є для цього прикольний продукт, наш детейлінг бокс. Якщо вас цікавить, то заходьте в інстаграм, там є вся інформація.
Так, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти якісь, бо ви дуже довго, ну, хотіли це відео від нас, тому хочемо почути ваші відгуки. І також, якщо хтось хоче записатись на детейлінг, в описі буде наша інстаграм-сторінка, може написати в Дірект або безпосередньо по номеру телефону подзвонити, записатись або проконсультуватись
Без питань. Тому дивимось результат, а вам пока.
без питань.
They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I